Префайного, благословенного і натхненного дня вівторка. Товариство, вітає вас Дністер, легендарна річка України, річка, яка третя за рівнем в повноводності в Україні взагалі, легендарна, справді глибока, повноводна. І сьогодні навчаємося із спостережень. Цими днями ми тут приїхали із декількома сім'ями, з друзями, від, відпочити трошки з дітьми, зробили такий табір. Уявіть собі, ми з'їхалися чотири або п'ять сімей, і вже оці сім'ї у нас е, зробилося сімнадцять, майже двадцять дітей, уявіть собі, майже двадцять дітей. І нарізаємо якісь овочі, а моя Женька, улюблена моя перша дружина, то е, щось нарізала. Нарізала зранку і умудрилася на, на цей час вже чотири пальці порізати. Не чотири рази, а чотири окремі пальці. Чотири рази на чотирьох окремих пальцях порізатися на руці. Ми її там лікуємо, але пробуємо досліджувати, що, в чому причина. То мій швагро каже їй, що Женька, там у неї якісь там є справи, за які вона дуже переживає. Ну, знаєте, і вчителька, мама п'ятьох дітей, е, моя дружина. І каже їй швагро: Женька, ти за багато речей переживаєш, занадто нервуєшся. І це така класна стала підказка для всіх нас. Товариство, подивіться на своє життя. Подивіться, чи не занадто ви нервуєтеся, чи не занадто багато речей ви дозволяєте їм, або чи не занадто багато речам ви дозволяєте, аби вони впливали на ваше життя. Чи не занадто вони вас нервують. Тому будьте обережні. Чому? Бо постійно, увесь час щось нас нервує, увесь час щось нас зачіпає, увесь час щось забирає спокій, щось справді, ну, робить, робить наше життя тривожним, наш день тривожним. То практика показує, що не вистачить пальців. Пальців не вистачить, щоби дратуватися, щоби нервуватися. Не вистачить пальців, аби справді занадто брати до серця близько кожну річ, не, яка чекає вирішення, кожну річ, яка чекає, ну, якоїсь постанови.
Що, що, що це показує? Це показує, власне, що ось чому так необхідно йти десь на Дністер, Боржаву, Дніпро, Південний Буг, на Ворсклу, на ще якусь річку, аби просто побути в тиші, наскільки це можливо, з тими всіма, хто кричить, аби побути з водою, побути з Богом біля води, побути з собою. Чого? Аби пальці нарізати. Аби не різалися пальці, бо, бо, бо коли ми занадто роздратовані, коли ми занадто зосереджені на своїх проблемах, а не на тому, що ми робимо зараз, навіть якщо це нарізання моркви, то досвід показує, що можна поранитися. А шкода. Пальці ще для іншого згодяться. Будьте благословенні. Ідіть на відпочинок при можливості, не дозволяючи собі перегорати і не дозволяючи собі перенервовуватися. Бережіть пальці. Майтеся файно. І мир вам. І вітання вам із легендарної української річки Дністра, Дністер, із його каньйонами, із його подільськими товтрами, із його просто неймовірними масштабами. Майтеся файно. Мир вам.